Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. До вісімнадцятого нуль п'ятого у нас діє п'ятий каталог, а я вже маю своє замовлення. Давайте розбирати, що ж у мене тут прийшло. Каталог слідуючий, багато новиночок у нас буде в шостому каталозі, але давайте по п'ятому. Деякі новинки, до речі, я вже маю і я вже протестила. Накладна, як завжди. Ну і по замовленню. Я вже вам показувала акцію, що в нас діє зараз п'ятдесят відсотків на дієтичні добавки. Тому, звичайно, що в моєму замовленні є дієтичні добавки, тому що я їх і так приймаю, а тут ще п'ятдесят відсотків знижки, це дуже вигідно. Допиваю алоє, взяла ще одну пляшечку, тому що, щоб побачити результат, звичайно, що потрібно довше. Пишуть, що там з'являється енергія. Ну, по енергії важко сказати, коли є анемія, а от по шлунку все-таки вже після першої пляшки бачу деякі зміни, деякі покращення. І що я замітила, що це дуже ростуть нігті, <laughs> які я ніколи не обрізала, вони майже самі в мене завжди ламалися, бо були крихкі і ламкі, а зараз уже є навіть манікюрчик. Тому, звичайно, що буду продовжувати пити. Дуже задоволена. І, не знаю, спробувала я цей алоє трьох, тому що є інші. В нас ще добавки є і літровий, просто там є із м'якоті, а є із концентрату. Тут відразу три види алоє. Чомусь я вибрала цей, часто він буває у знижці, що саме півлітровими його вигідніше купувати, а також мені це зручніше, що він не буде пропадати, як в літровій, тому що в мене добавок багато, ну і звичайно, що не хочу, щоб лишнє стояло, тому поки цей. А згодом, можливо, спробую ще і інший. Так як вітамін Д ось-ось закінчиться упаковочка, знову взяла. В своєму чаті розповідала, та й тут, по-моєму, писала відео, коли про вітамінки, то розповідала про ось оці пластирі, так як ми перехворіли, і ці пластирі дуже виручали спати вночі. І знаєте, навіть я б сказала, що одного пластиря вистачає на двох, тому що чоловік більше кашляв, йому ліпили, а мені все одно було легше дихати з моїм насморком. Ось таких шість пластирів у, в упаковочці, тому знову купила, хай буде на всяк випадок. Лучше б, звісно, не понадобилося, але ось як такі ситуації, то дуже виручає. Написано від трьох років, але ж я й кажу, що і для дорослих теж вони класно допомагають. Вийшов у нас ще одна є новиночка, це ось отакий вітамін Д три і К два.
Коли пробували попередній, ну, мені було незручно, хоча чоловік використав і, і йому було нормально. Що підкупила ця добавка? Що ця добавка саме вже по всім таким критеріям, і речовина та, що потрібно, і К два. Зараз, на жаль, окремо у нас в каталозі нема, тому, звичайно, що навіть якщо мені незручно, цей вітамінчик потрібен К два мені зараз, то, звичайно, що взяла таку ще добавку, можливо, буду міксувати їх, ну, побачу, як там. А ще те, що підкупила, що вона все-таки вже на лляній олії. Це дуже класно, дуже ціниться в світі, ну, це якби найвищий такий рівень вітамінів, тому що в такій у нас все-таки, на жаль, соняшникова олія. Багато хто, ну, каже, що це не корисно, але я бачу дію цих вітамінів, тому я рахую, що нічого критичного немає, але ж якщо є на ляні, то я, звичайно, взяла і спробую. Тому ось така добавочка нова в мене. Ну і багато ще чого можна було купляти, але ж, але ж, хочеться ще щось і для краси. Звичайно, що вже потрібно постійно фарбувати волосся, є сивина і ось краска Colorist, і саме вісім точка один. Зараз я, до речі, нею пофарбована. Дуже мені цей колір подобається, тому що точка вісім одинадцять, хоча краска хороша, але мені просто тон трішки затемний, холодний і якось лице стає сіроватіше. А от від цього тону я дуже-дуже задоволена. Тому взяла зараз в каталозі, вона до вісімнадцятого нуль п'ятого по акції, бо на слідуючий каталог, я вже каталог пролистала, то там вона дорожча. Ну і вже за це замовлення можна було взяти щось із новинок. Новинок багато, але що я захотіла протестити, це бі бі крем. Хоча ви бачили вже, я вже казала, що я взяла бі бі, той, що я й користувалася, але тут новинка, ну як не візьмеш. І так як у мене мій бі бі крем ніяк не закінчиться, вже ось-ось-ось-ось, а все-таки ще видушую. Новий не починала, тому відразу спробувала новинку. Думаю, той полеже, там сроки нормальні. А я протестую і, можливо, все-таки в користування візьму новий бі бі. Я люблю дуже бі бі креми, так як це швидко, не потрібно десять кремів, не потрібно наносити крем, тоналку, а то ще й сиворотку. Відразу наніс бі бі крем, все вже, все вже в цьому кремі є, як кажуть. Він заміняє Багато засобів, і це дуже зручно, тому що це і догляд за обличчям, це і тон на обличчі. Але давайте поговоримо саме про цей бі бі. Дуже сподобалось мені пакування. Тут видавлюється. Взяла я світліший тон, там у нас зараз представлено в двох тонах. Я взяла світліший, так як дуже часто є такі в мене факапи, що я беру темний, і потім для мого світлого обличчя не підходять ті креми, особливо це з тоналками у мене так виходить. Ну і бібішку я теж взяла світлу. Хоча не знаю, як темна, а от зараз на літо можна було навіть мені світлолиці щось трішечки темніше. Якщо порівнювати із бі бі кремом, потрібно було взяти мій жовтий тон, чи сі сі у мене, у мене сі сі зараз, сі сі крем жовтий, то вона менше перекриває. Як буде на обличчі, я сьогодні, звичайно, ще нанесла і похожу в своєму б'юті-чаті я з дівчатками поділюся, як мені буде до кінця дня з цим бі бі-кремчиком. Але так як зволожує, так як наноситься, все мені сподобалося. Єдине, побачимо до кінця дня, як мені буде з ним комфортно ходити, і що не так сильно сподобалося, що не так перекриває. От, як на мене, то потрібно було після нанесення або пудрочка трішки припудрювати, або потрібно темніший тон. Це такі мої враження від цього кремчика, а взагалі то сподобалось нанесення і ось такий дозатор люблю, дуже класно, дуже зручно ним користуватися. Таке було невеличке моє замовлення, можливо, ще щось, тому що в каталозі дуже багато акцій, нам три роки, і ми празднуємо в цьому п'ятому каталозі своє день народження. І хтось празднує один день, а наше керівництво вирішило, що ми будемо празднувати цілий місяць. Тому у нас цілий місяць дуже круті акції, дуже багато акцій в самому каталозі. Як, на яку сторінку не зайдеш, акції. Бачите, я ось не то, що там спеціально листаю, а скільки ось в уголках купи три продукти, і ціни йдуть по красних цінниках, дуже з великими знижками. Тому запрошую компанію Лівеста бути або покупцем, економити на своїх покупках, або заробляти, продаючи, або рекомендувати нашу продукцію і вже працювати більше з інформацією, а не продукцією не прямій продажі. Силочка буде під відео, як на каталог переглянути весь каталог, так і форма на реєстрацію. Буду рада вас бачити в своїй команді.